Всім хай, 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 з вами Rhoshkird. І в цьому відео я розкажу, чого не було відео. Буде чотири причини. п'ятнадцяте травня, день вишиванки. Е, перша причина із чотирьох. Я робив відео, ну не викладував їх. Дуже сильно вибачаюсь. Друга причина. В мене був міні-отпуск на чотири дня. І я не брав з собою мікрофон. Я думаю, вам не буде нравитися та стара озвучка, яка еле-еле чути. Третя причина. І після цього отпуска мене позадавали кучу домашки. І я її робив три-чотири дня. Четверта причина. Після із-за того, того, що кінець року навчального, я заканчую четвертий клас навчальну школу, ура! Е, нам позадавали вивчати пісні, вивчати вірші, вивчати е, танець, і от це все. Е, і воно все займає время. Я дуже сильно вибачаю, що не викладав відео цілий місяць. М, Мені дуже стидно. Но п'ятнадцяте травня, як казала жінка, перемога буде п'ятнадцятого травня. Блін. Мені до сих пор це смішно. Вибачаю, що не було відео. Всіх люблю, цьомаю. Це вам.